Колеги, вітаю вас. Чого хочеться, коли холодно, коли зима? Звичайно, хочеться чогось солоденького, червоного із теплої країни. Тому пропоную вам, нашим гостям, пропонувати вино Paraguas Rojo. По-перше, т- цей виробник використовує місцевий іспанський сорт винограду Tempranillo. Е, Зробив він це вино з приємною е, напівсолодкою версією, десь тридцять п'ять сорок грам на літр цукру в цьому вині. В ароматі та смаку тут відчуваються, ну, для іспанських вин і сорту винограду Tempranillo це доволі такі відчутні відтінки червоних ягід, приємної терпкості. Е, Також відчувається в ароматі та смаці відтінки черешні, вишні, е, болгарського перцю, чорного перцю. Е, Також певний вміст, приємний вміст цукру робить це вино універсальне. Воно підходить як для чоловіків, так і для жінок. І в ці прохолодні дні воно дуже гарно зігріває, так як цукор має, дає певну кількість калорій, і наш організм краще зігрівається, коли ми саме п'ємо з вами більш солоденькі вина. Ще е, цей виробник цікавий тим, що тут дуже зрозуміла і етикетка, яку, яку легко запам'ятати, намальована дівчинка з парасолькою. Тому інколи наші, наші гості не запам'ятовують назву сорту винограду і не запам'ятовують назву, але не пам'ятають, що на пляшечці була намальована сама дівчинка з червоною, до речі, парасолькою. Є ще інші версії вина з іншими сортами винограду. Змінюється тільки плаття дівчинки. От, в принципі, так це вино і люди запам'ятовують.